Триває 384-й день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ відбили понад 100 ворожих атак та знищили ще 740 військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 14 березня окупаційні війська Росії втратили 160 тисяч 540 військових, 3484 танки, 6789 бойових броньованих машин, 2519 артилерійських систем, 495 реактивних систем залпового вогню, 260 засобів протиповітряної оборони, 304 літаки, 289 гелікоптерів, 2120 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5367 одиниць автомобільної техніки та 256 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.